Так, ще одна покупка на Temu. Хоч я була противником цього Temu, купила я собі от такі галоші, не галоші, капці, не капці. Не знаю, виглядають вони дуже великими. От, так як ми часто їздимо по реабілітаціях, по лікарнях, от, треба таке якесь взуття. Ну, в принципі, я довольна. Взяла тридцять вісім тридцять дев'ять на свій тридцять сім з половиною. От, оця вкладочка не виймається. Я думала, що воно як носок, що воно виймається. Його, виходить, можна вдягнути на п'ятку, а можна всунути в ногу, ну так незручно. Коротше, вдягається воно на п'ятку. Виглядає воно так. Достатньо прикольно. От. Легенькі, зручненькі. Ну, якщо чесно, можна було брати тридцять дев'ять сорок, напевно. Ну, у мене зараз теплі носки махрові, то воно мені не то, що впритик, ну, нормально, в принципі. Ну, що я можу сказати? Цією покупкою теж я задоволена. От, і як і по лікарні ходити буде зручно, в принципі, так і на город можна в них спокійно вийти. І, можливо, можливо, навіть не знаю, але можливо, навіть за кермом. Мені здається, що в мене ноги виглядають як лапки в каченят <laughs> здоровими. От. Ну і, можливо, за кермом в них теж буде зручно, тому що, не дивлячись на нібито товсту цю подошву, то м- педалі мають відчуватися нормально. Я не можу носити взуття на товстій подошві, тому що я погано тоді відчуваю педалі, якийсь такий в мене пунктик. Ну, а ці прикольні такі тапці. Коло дома ходити. Дякую Temu. <laughs> От. Це не реклама, це моє особисте, моє особисте придбання. От так.